Вітаю! Одного разу на Reddit засвітився цікавий пост. У ньому автор спробував пояснити важливість алгоритмів у наші дні і склав список найважливіших для життя алгоритмів. Сьогодні ми також про них поговоримо. До речі, ось той самий пост. Можете з ним ознайомитися у вільний час. Якщо ви вивчали алгоритми, перше, що може спасти на думку після прочитання того посту, автор взагалі знає, що таке алгоритм? Чи, можливо, новинний канал Facebook алгоритм? Бо якщо канал новин Facebook є алгоритмом, то, зрештою, ми можемо майже все класифікувати як алгоритм. Давайте розбиратись, що таке алгоритм. Неофіційно алгоритмом є будь-яка коректно визначена обчислювальна процедура, на вхід якої подається деяка величина чи набір величин, і результатом виконання якої є вихідна величина або набір значень. Таким чином, алгоритм є послідовністю обчислювальних кроків, що перетворює вхідні дані у вихідні. Простіше кажучи, алгоритм є послідовністю кроків, яка дозволяє вирішити певне завдання. Так, алгоритм використовується не тільки машинами, а й людьми. Алгоритм повинен мати три важливі характеристики, щоб мати право так називатися. Він має працювати за кінцеву кількість часу. Якщо ваш алгоритм не може розібратися з проблемою, для якої він був створений, за кінцеву кількість часу, то він не є корисним. Він повинен мати чітко визначені вказівки. Кожен крок алгоритму має бути точно визначено. Інструкції мають бути однозначними для кожного випадку. Він має бути придатним для використання. Алгоритм повинен вирішувати проблему, на вирішення якої він був написаний. Має можливість продемонструвати його роботу за наявності тільки олівця та паперу. Також важливо відзначити, що алгоритми використовуються не лише в інформатиці, а й у математиці. За фактом, найбільш ранні математичні алгоритми розкладання на прості множники та вилучення квадратного кореня використовувалися вавилонянами вже у 1600 році до нашої ери. Однак, якщо застосувати формальний зміст слова, то одним із претендентів у десятку кращих алгоритмів може стати будь-яка арифметична операція – додавання чи віднімання, множення тощо. Тож, говоритимемо про комп'ютерні алгоритми. Які алгоритми володіють нашим світом?
Алгоритми сортування. Швидке пірамідальне злиття. Який алгоритм сортування елементів найкращий? Все залежить від ваших потреб. І цим пояснюється вибір саме трьох найбільш часто використовуваних алгоритмів. Можливо, ви віддаєте перевагу якогось із них іншим, але всі три мають однакове значення. Сортування злиттям – один із найважливіших алгоритмів на сьогоднішній день. Він базується на порівнянні елементів та використовує підхід «поділяй і володарюй» для більш ефективного вирішення проблеми. Алгоритм був винайдений математиком Джоном фон Нейманом у 1945 році. Швидке сортування – інший підхід до сортування, чий алгоритм може базуватися як на in-place розділенні, так і на розділяй-володарюй. Проблема цього сортування полягає в тому, що воно не є стабільним, але ефективним для сортування масивів в оперативній пам'яті. Пірамідальне сортування – in-place алгоритм, який використовує пріоритетну чергу, за рахунок якої зменшується час пошуку даних. Але даний алгоритм не стійкий. В інтернеті можете знайти іншу назву даного сортування – сортування купою. Ці алгоритми набагато краще порівняно з іншими підходами, наприклад, сортуванням бульбашкою, які використовувалися раніше. По суті, завдяки їм ми маємо глибинний аналіз даних, штучний інтелект, аналіз зв'язків і більшість обчислювальних інструментів у світі, включаючи інтернет. Перетворення Фур'є та швидке перетворення Фур'є. Інтернет, Wi-Fi, смартфон, телефон, комп'ютер, маршрутизатор, супутники – майже все, що має в собі електронно-обчислювальний пристрій, так чи інакше використовує ці алгоритми для функціонування. Ви не зможете отримати диплом з електроніки, обчислювальної техніки чи телекомунікацій без вивчення цих важливих алгоритмів. Алгоритм Дейкстри. Як не дивно, інтернет не міг би працювати ефективно без існування цього алгоритму. Він використовується в задачах, де проблему можна подати у вигляді графа для пошуку найкоротшого шляху між двома вузлами. Сьогодні, навіть коли для пошуку найкоротшого шляху у нас є кращі рішення, алгоритм Дейкстри використовується в системах, що вимагають стабільності.
Алгоритм RSA. Інтернет не був би так глибоко інтегрований у наше життя, як у наш час, якби не криптографія та кібербезпека. Щоб витрачати свої гроші, люди повинні відчувати себе у безпеці. Зрештою, ви не станете вводити номер своєї кредитної картки у веб-сервісі, якщо не будете впевнені у його надійності. З криптографії прийшов алгоритм RSA, створений для простої задачі з неочевидним рішенням – як ділитися відкритими ключами між незалежними платформами та кінцевими користувачами так, щоб була можливість використовувати шифрування. Варто відзначити, що насправді ця проблема досі не повністю вирішена. Аналіз зв'язків. Алгоритм аналізу зв'язків за час свого існування обріс великою кількістю міфів та оман серед широкої публіки. Ідея аналізу зв'язків проста. Ви можете уявити графік як матрицю, що зводить завдання до проблеми власної значущості кожного вузла. Такий підхід до структури графа дає можливість оцінити відносну важливість кожного об'єкта, доданого в систему. Цей алгоритм використовується при ранжируванні сторінок під час пошуку в Google, при генерації стрічки новин у Facebook, при складанні списку можливих друзів на Google+ і Facebook, при роботі з контактами в LinkedIn тощо. Кожен із перелічених вище сервісів працює з різними параметрами і об'єктами, але математика за кожним алгоритмом залишається незмінною. Алгоритми стиснення даних. З ним ми вже знайомилися на уроках. Важко вирішити, який алгоритм стиснення є найбільш важливим, оскільки в залежності від задачі алгоритм, що використовується, може змінюватися від ZIP до MP3 і від JPEG до MPEG 2. Але всім відомо, наскільки важливими ці алгоритми є. Майже у всіх сферах діяльності ці алгоритми використовуються у відеоіграх, відео, музиці, хмарних обчисленнях, базах даних тощо. Можна сказати, що майже всі використовують алгоритми стиснення даних, тому що вони допомагають зробити системи дешевшими та ефективнішими. Алгоритм генерації випадкових чисел. Сьогодні ми не маємо справжнього генератора випадкових чисел, але ми маємо деякі генератори псевдовипадкових чисел, які гідно справляються зі своїм завданням. Вони мають більшу варіативність використання від різноманітних додатків, криптографії, алгоритмів, хешування, відеоігр та штучного інтелекту до тестів розробки програм тощо. Це, напевно, найбільш відомі алгоритми, що володіють світом. І ми вже не помічаємо, як алгоритми приймають за нас рішення.
У квітні 2017 року по всьому світу розійшовся відеозапис того, як американського доктора азіатського походження силою витягають з борту рейсу United Airways в аеропорту О'Хара, Чикаго. На авіакомпанію обрушився шквал критики. United Airways хотіла зняти доктора Девіда Дау з рейсу, тому що компанії було необхідно доставити в Луїсвілл членів екіпажу. Але мало хто помітив один із головних елементів цієї історії. Рішення зняття доктора Дау з рейсу було ухвалено комп'ютером, а точніше комп'ютерною програмою, яка швидше за все вказала пальцем на лікаря ще до того, як той прибув до аеропорту. Це класичний приклад того, як комп'ютерні програми, тобто алгоритми, приймають рішення, які відбиваються на нашому повсякденному житті, і що ми часто про це не підозрюємо. На відміну від алгоритмів Google, Netflix або Facebook, багато рішень таких комп'ютерних програм, як, наприклад, в історії з компанією United Airways, не залежать безпосередньо від того, що ми робимо. Подібні алгоритми застосовуються все частіше. Тепер вони можуть вирішувати, чи слід запрошувати кандидата на роботу, на співбесіду, з ким ми вирушимо на побачення, чи навіть яким буде тюремний термін. Експерти вже стурбовані відсутністю прозорості у тому, як саме використовується штучний інтелект у процесі ухвалення рішень. Як ви гадаєте, кому з запропонованих талановитих людей належить дана фраза? Кожна емоція трапляється для того, щоб дати вам алгоритм, на основі якого вам треба діяти. Наведемо кілька прикладів того, як алгоритми вже впливають на ваше життя. Штучний інтелект вирішує, чи отримаєте ви роботу.
На сьогоднішній день більшість поданих компанії резюме відкидаються до того, як їх побачить жива людина. Це відбувається тому, що все більше компаній використовують систему Applicant Tracking Systems – комп'ютерні програми, які автоматично керують деякими стадіями найму, особливо на стадії відсіювання непридатних кандидатів із тисяч вступників. Згідно з оцінками експертів, у США понад 70% резюме, що надходять, фільтруються штучним інтелектом до того, як вони потрапляють до рук менеджерів. Компанії таким чином економлять час та гроші, але не всі впевнені в неупередженості таких алгоритмів.
Ви хочете кредит? Ваш профіль у соцмережах може вплинути на рішення банку.
Традиційно, коли людина хотіла отримати кредит у фінансової установи, рішення на його запит приймалося на основі аналізу ймовірності того, що він цей кредит зможе виплатити, враховуючи розміри його боргу по відношенню до доходів, а також його кредитну історію. Тепер в деяких країнах це не так. Кредитоспроможність потенційного клієнта визначається алгоритмами, що вивчають дані з цілого ряду джерел, від історії закупівель до того, яку саме інформацію людина шукала в минулому в інтернеті, а також її поведінка в соціальних мережах.
Проблема полягає в тому, що цей нетрадиційний спосіб збирання інформації для оцінки кредитоспроможності може відбуватися без відома та згоди клієнта. Існують також серйозні питання з приводу відкритості коду подібних алгоритмів, а також можливості того, що в коді можуть відобразитися навіть неусвідомлені упередження людей, які його писали.
Штучний інтелект може допомогти знайти кохання всього життя, але не з тим, на кого ви очікували. Ні для кого не секрет, що сайти знайомств застосовують алгоритми для розсилки інформації про кандидатів, однак не зовсім ясно, як саме вони використовують свої алгоритми.
Сайти на кшталт Tinder, що застосовують нескладні критерії, вдаються до хитрощів. Кожному користувачеві програми видається секретний рейтинг привабливості. Рейтинг складає сама компанія, щоб полегшити сумісність. Компанія, якій належить Tinder, тримає свій алгоритм у секреті, але її керівництво вже натякало, що те, скільки разів користувач проводить пальцем по екрану праворуч або ліворуч, в такий спосіб користувачі вказують Tinder, хто їм подобається чи не подобається. Має ключове значення в визначенні рейтингу привабливості. Поліція використовує алгоритми, щоб обчислити, чи злочинець ви чи ні.
Всім відомо, що влада Китаю уважно стежить за поведінкою свого населення. При цьому китайська влада вважає, що можна піти далі. 2015 року уряд оголосив про створення системи спостереження «Поліцейська хмара» для прогнозу злочинів. Цей алгоритм використовує безліч джерел даних від особистої інформації до медичної історії і навіть інформації про доставку їжі додому.
Але Китай не єдина країна, де поліція вдається до допомоги алгоритмів. У багатьох місцях у США поліція вже понад 10 років вдається до комп'ютерної обробки даних. Деякі поліцейські сили Великобританії ще в 2012 році почали застосовувати алгоритми кримінальної картографії, що передбачають, у яких саме місцях можливий спалах злочинності. Тим, хто знайомий з фільмом «Особлива думка», легко зрозуміти, як працює ця комп'ютерна програма. Дані про види злочинної діяльності, місця події, дату і пору року вказують на райони, де, ймовірно, будуть скоєні злочини.
А хто не знайомий з фільмом «Особлива думка», рекомендую переглянути. На основі психічних технологій розроблено експериментальну програму, з допомогою якої працівники відділу можуть дізнатися про ще не скоєне вбивство та арештувати підозрюваного ще до скоєння ним злочину. Ця система працює ідеально, але найстрашніше починається тоді, коли ти сам опиняєшся звинуваченим у ще не скоєному вбивстві. Якось керівник передзлочинного відділу Джон Андертон сам виявляється підозрюваним злочинцем. Він звинувачується в тому, що вчинить вбивство людини, яку він ще навіть не знає. Єдина для нього можливість довести свою невинність – це показати, що нова програма припускається помилок і аж ніяк не так ідеальна, як цього хотілося б багатьом.
Тож сьогодні значення алгоритмів у нашому житті не може бути перебільшеним. Вони використовуються скрізь, від фінансових установ до сайтів знайомств. Але деякі алгоритми формують і керують світом більше, ніж інші, і вони є найбільш значущими. Їх ми і розглянули сьогодні. На цьому урок завершено. До нових зустрічей!